Комісія у складі представників уряду України, влади Прикарпаття, науковців, громадських діячів, екологів в середу вкотре побувала в Калуші. Там обговорили проблеми утилізації Домбровського кар'єру та полігону. До кінця цього року гексахлорбензол з полігону буде вивезено на утилізацію до Франції, запевнили фахівці журналістів на зустрічі вже в Івано-Франківську.
Україна на сьогодні є світовим лідером щодо очищення своєї території від особливо небезпечних токсичних відходів, яких, на жаль, у нас досить багато. Серед них і гексахлорбензол у Калуші. За словами представника компанії, яка займається вивозом небезпечної речовини, з полігону у цьому році вже відправлено на утилізацію в Англію три тисячі двісті сорок тонн гексахлорбензолу. Залишилося ще чотири тисячі тонн, плюс приблизно така ж сама кількість у кар'єрі. Всю цю масу до кінця цього року планують вивезти на утилізацію у Францію.
Якщо в Україні немає підприємства, де можна безпечно утилізувати, треба вивозити за межі України. Так, це коштує гроші, і, і немалі гроші, але перебування і далі цих небезпечних речовин або на полях, або поблизу населених пунктів було ще більш небезпечним.
Проте робота на цьому у Калуші далеко не завершиться.
Маємо зайнятися рекультивацією цієї території по полігону. Це, зокрема, обмеження витоку залишків, таких мінімальних, але залишків гексахлорбензолу на прилеглі території. Це мають бути спеціальні роботи, які мають, і, до речі, працівники Інституту галургії таку технологію розробили, якби обмеження, локалізація цього витоку і рекультивація, закриття цієї території зверху.
Турбують екологи й інші проблеми Калуша, зокрема північний борт Домбровського кар'єру.
Ми не тільки контролюємо гексахлорбензол, але будемо до останнього тиснути на уряд з тим, щоб до кінця завершити роботи по Домбровському кар'єру, який є надзвичайно важливим у зв'язку з обрушенням північного борту.